Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Повідомляється, що Китайська Народна Республіка та індійські нафтові компанії значно скорочують прямі закупівлі російської нафти в короткостроковій перспективі, а Європейський Союз ухвалив свій дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований переважно на російський енергетичний сектор. двадцять третього жовтня агентство Reuters повідомило, посилаючись на численні джерела в галузі торгівлі, що великі державні нафтові компанії Китайської Народної Республіки призупинили закупівлі морської російської нафти, принаймні в короткостроковій перспективі після санкцій Сполучених Штатів Америки двадцять другого жовтня проти російської державної нафтової компанії «Роснефть» та приватної російської нафтової компанії «Лукойл». Джерела в галузі торгівлі повідомили Reuters, що Роснефть та Лукойл продають більшу частину нафти К Н Р опосередковано через посередників, але майбутні китайські нафтопереробні заводи швидше за все призупинять закупівлі, щоб оцінити вплив санкцій. Джерела у галузі торгівлі заявили, що незалежні китайські нафтопереробні заводи, ймовірно, все ще прагнутимуть купувати російську нафту, незважаючи на санкції. двадцять третього жовтня Bloomberg та Reuters повідомили, посилаючись на нафтопереробні заводи та галузеві джерела, що індійські нафтопереробні заводи значно скоротять імпорт російської нафти через санкції Сполучених Штатів Америки.
Джерело у галузі повідомило агентству Reuters, що скорочення імпорту російської нафти Індією буде масштабним, але не повним чи негайним, оскільки індійські нафтопереробні заводи все ще імпортуватимуть деякі барелі російської сирої нафти через посередників. Пакет санкцій Європейського Союзу забороняє імпорт російського скрапленого природнього газу до Європейського Союзу, починаючи з січня дві тисячі двадцять сьомого року та за довгостроковими контрактами та протягом шести місяців до квітня двадцять третього квітня дві тисячі двадцять шостого року за короткостроковими контрактами. Пакет також стосується танкерів, які оцінюються як частина російського тіньового флоту організації з Об'єднаних Арабських Еміратів, яка служить каналом для російського тіньового флоту, обходячи санкції Європейського Союзу та чотирьох нафтопереробних заводів ка ен ер. Європейський Союз також запровадив санкції проти російських фінансових установ та операторів з Об'єднаних Арабських Еміратів та Китайської Народної Республіки, які постачають військові товари та товари подвійного використання до Росії. Європейський Союз запровадив додаткові обмеження на поїздки та вимоги щодо дозволів для російських дипломатів, а також санкціонував одинадцять осіб, причетних до незаконної депортації, викрадення та мілітаризованої освіти українських дітей. Високопосадовці Кремля публічно охарактеризували Сполучені Штати Америки та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа як противника Росії та недружніх до неї у відповідь на санкції Сполучених Штатів Америки, запроваджені двадцять другого жовтня проти енергетичного сектору Росії. Кремль намагається хибно зобразити російські війська як такі, що створили плацдарм на західному правобережному березі Херсонської області. Це нова російська когнітивна війна проти України та її партнерів.
Наявні докази продовжують свідчити про те, що російські війська не створили плацдарму та не розпочали наступ на західному березі Херсонської області. Російські війська продовжують збільшувати частоту механізованих атак на сході та півдні України, ймовірно використовуючи дощові та туманні погодні умови, які ускладнюють операції українських безпілотників. Партнери України продовжують підтримувати Україну через ініціативу «Перелік пріоритетних вимог України» щодо закупівлі американської військової техніки для України. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо двадцять третього жовтня оголосив, що Фінляндія виділить сто мільйонів євро, близько ста шістнадцяти мільйонів доларів, у рамках свого першого внеску до ініціативи «Перелік пріоритетних вимог України», яка фінансує закупівлі НАТО зброї американського виробництва для України. А високопоставлений український чиновник оголосив, що Іспанія приєднується до ініціативи «Перелік пріоритетних вимог України». Російські війська продовжують обстрілювати та вбивати мирних жителів, рятувальників та журналістів. Прокуратура Донецької області двадцять третього жовтня повідомила, що двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська стратили щонайменше чотирьох цивільних осіб, які переховувалися в приватних будинках у Званці Бахмутського району. Російські солдати вчинили надзвичайні звірства проти цивільних осіб та солдатів на окупованій Україні. І Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські командири на полі бою дозволяють і навіть наказують звірства, включаючи позасудові страти.
Державна служба з надзвичайних ситуацій України двадцять третього жовтня повідомила, що російські війська завдали подвійного удару по рятувальниках у Зеленому Гаї Харківської області, вбивши одного рятувальника та поранивши п'ятьох інших. Російські війська завдали подвійного удару по рятувальниках в Україні, щоб посіяти страх серед цивільного населення України та максималізу-, максималізувати ступінь втрат та збитків від серії російських ударів в Україні. двадцять третього жовтня Україна та Росія провели черговий обмін тілами загиблих у бою військовослужбовців. Український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомив двадцять третього жовтня, що Росія передала тисячу тіл, які, за її словами, належать загиблим українським військовослужбовцям. Український проект «Я хочу знайти» двадцять третього жовтня повідомив, що Україна передала тіла тридцять одного загиблого російського військовослужбовця. Російські війська здійснили чергову серію ударів безпілотників по Україні в ніч з двадцять другого на двадцять третє жовтня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто тридцять ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи близько вісімдесяти безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово Ростовської області, Шаталово Смоленської області, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю та окупованого мису Чауда в Криму. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили дев'яносто два безпілотники, що двадцять п'ять безпілотників вразили одинадцять місць, а уламки безпілотників вразили одинадцять місць.
Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили енергетичну інфраструктуру в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області та Лозовському районі Харківської області, залишивши без електроенергії близько тридцяти тисяч абонентів у Харківській області. Голова Київської обласної військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що російські удари пошкодили житлові будинки в Києві та поранили дев'ятьох мирних жителів. Голова Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко повідомив, що російські війська також завдали удару по залізничній станції міста Суми. Державний оператор електропередач України «Укренерго» повідомив, що дванадцять українських областей запровадили графіки відключень електроенергії через пошкодження, завдані російськими ударами. Українські війська завдали далекобійних ударів по російських енергетичних та оборонно-промислових підприємствах у ніч з двадцять третього на двадцять четверте жовтня. двадцять третього жовтня Генеральний штаб України повідомив, що в ніч з двадцять другого на двадцять третє жовтня українські війська завдали удару безпілотника по Рязанському нафтопереробному заводу «Роснефть». Генеральний штаб України повідомив, що річна виробнича потужність нафтопереробного заводу становить сімнадцять мільйонів тонн. Геолокаційні кадри, опубліковані двадцять другого жовтня, показують пожежу на об'єкті та вказують на те, що українські війська завдали удару по установці перегонки сирої нафти А В Т два. Російське опозиційне видання зазначило, що це вже п'ятий удар по нафтопереробному заводу у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Губернатор Рязанської області Павло Малков заявив, що уламки безпілотника завдали шкоди майну та на невстановленому підприємстві. двадцять третього жовтня Генеральний штаб України повідомив, що в ніч з двадцять другого на двадцять третє жовтня українські оператори безпілотників знищили російський склад боєприпасів поблизу Валуйок Білгородської області. Губернатор Челябінської області Олексій Текслер двадцять третього жовтня заявив, що внаслідок вибуху на заводі боєприпасів «Пластмас» у Копейську Челябінської області загинуло дванадцять людей, а дев'ятнадцять отримали поранення. Російська влада спростувала повідомлення про українські безпілотники та пояснила вибух порушенням техніки безпеки. Російське опозиційне видання повідомило, що завод «Пластмас» належить Технодинаміці, дочірній компанії державної корпорації «Ростех». Український аналітик відкритих джерел двадцять третього жовтня повідомив, що вибух знищив завод, а українське видання «Мілітарний» зазначило, що завод розташований за тисячу вісімсот кілометрів від міжнародного кордону України. двадцять другого жовтня російські мілблогери заявили, що вибуховий пристрій здетонував поблизу військової бази двісті сорок сьомого полку повітряно-десантної служби Росії у Ставрополі, Краснодарський край, і пояснили інцидент диверсією. Російські війська наступали на тактичному напрямі Костянтинівка-Дружківка та поблизу Куп'янська, Сіверська та Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Щербинівки, на південний схід від Костянтинівки.
Російські війська нещодавно просунулися в районі Куп'янська. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять другого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Куп'янська вздовж південної залізниці та на захід у Дворічній, на північний схід від Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися в районі Сіверська. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Сіверська під час механізованого штурму. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять третього жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Новоселівки, на схід від Великомихайлівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.